Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 7 серпня 24 року, Лівобережна Херсонщина. Зараз Ice Peach в такому стані, уже в спілому. Як бачите, окрас повністю білий. Є такий специфічний запах, такий солодкий ванілі. Плоди, правда, ще не всі спілі, виборочно тільки. Вони спілі будуть десь через тиждень, мабуть, він дуже довго оманливо вводить в оману своїм кольором. Уже десь 2 тижні, мабуть, такого кольору він. Такий трохи з надзеленню є. Саме головне, коли, щоб ви визначити, що він поспів, то щоб було і отут колір однаковий, і отут. Це він спілий є. Бо так ви його ніяк не зрозумієте. Він наскільки оманливий. У явно визрівшого плода всі характерні ознаки повного дозрівання і по смаку, і по структурі м'якоті. Він такий надзвичайно солодкий, твердий і в той же час соковитий дуже, дивіться. По соку як аж бризкає. М'якоть хрумтить така, вона схожа на грушу по консистенції. Сорт ноябрьська, це для мене саме ближче, що можна порівняти. Через засуху плоди не взяли свій звичний розмір, тому що і прирост слабенький тут на дереві. Плоди десь грам 150-200 максимум в цьому році в мене на Айс Пічі. Є ще одне дерево. Воно більш було, якби балували його вологою, там плоди будуть грам по 300. Там плоди ще зеленкуваті, тому що то Ice Peach трошки інший. Хочу якби донести інформацію, що Ice Peach персик — це не один сорт самостійний, а підвид тільки. Всього Ice Peach 4 вида є. Вони маркируються такими термінами, як жело. І підписано, наприклад, самий розповсюджений Ice Peach, той, що я завів вперше в Україні, то я його завіз як жело 1. Оце він зараз перед вами на відео. І саме ним вихваляється більшість садівників зараз, тому що він вже достатньо розповсюджений. Той, що жело 2 Ice Peach, той ще навіть технічну зрілість не зайшов. Зараз я його покажу вам теж. Ось на іншому дереві Ice Peach Жело 2.
Це йде трошки пізніше, він йде на 7-10 днів від звичайних строків Айс Піча. Як бачите, він ще навіть такі зелені прожилки є. Він ще геть дубовий, без смаку, прісний зовсім. Цей сорт в мене доспіває аж в кінці серпня. Якщо цей починає спіти вже зараз, можна його куштувати. Навіть цей по цьому року десь на 2 тижні буде пізніше. Тобто не в кінці червня, в цьому році буде десь числа 20-го. В тому році ми його доїдали 20, тобто 29-го, там 1 вересня навіть. Самий смачний був. Саме цей Жело 2. Жело 1, те, що я на початку відео показував, то будемо прибирати вже урожай взагалі його зараз повністю, тому що він вже спілий. Ось зблизька показую, яка прозеленщина цьому другому сорті. Думаю, видно. Так же само, як і всі, як і основний Айс Піч, цей сорт Жело 2 схильний до перегрузки. Я його нормував, нормував, але його дуже багато все одно. Тут прийшлось майструвати саморобні такі підпори, тому що гілка не витримує. Думаю, цим відео я трошки нового відкрив по Айс Пічу, по його клонах. Трошки озадачив садівників, які думали, що в них є Айс Піч, а він, оказується, є іще різний. Останні клони дозрівають ось восени. У нас їх немає. Я тільки встиг завести два клони і все. Перший і другий. Повертаюсь до Айс Піча, який почав показувати на початку відео. З чого почали. Він ідеально білий такий, трошки молочного кольору такого. Черговий раз пояснюю, що не спішіть ніколи із висновком про його смак. Чекайте, пробуйте його в різні строки, поки він на дереві максимально довго потримайте його, щоб поймати ваш смак. Смак тут дуже, дуже такий незвичний і солодкий. Я не знаю, у мене хто його куштував, то всі просто в захваті від нього. Куштували саме тоді, коли я давав його в такій спілості вже повній. Бачу по В відгуках у соцмережах, що дехто не може зрозуміти цей смак і просто поплюжить його. Каже, що це там просто біла редька і тому подібне, що не вартий смаку. Ну, експертів багато таких, що поспішають. Я його споживаю вже шостий сезон. На любе питання можу відповісти по ньому. Сортом дуже задоволений і дуже ціную його. В період повного созрівання цей сорт для мене йде номер один. Тому що з такою смаковою гамою на такий час ні з чим не зрівняти його. Він наскільки унікальний по хрусткості, по всьому. Хочете його трошки м'якшим, ждіть повного дозрівання. Він буде, ну, трошки твердішим за звичайні сорти, але буде м'який і продавлюватися буде, і м'якоть буде м'якша. Я люблю його споживати в такої повній спілості, не переспівшим, саме у вигляді нарізання скибочок. Він тоді такий на вигляд, як стекляний майже. Такий хрумтящий, і при нарізанні скибочками смак кардинально відрізняється від звичного способу поїдання, відкусюючи. Не знаю, що про нього ще розповідати. За декілька оглядів попередніх років я його і так уже розложив від А до Я по молекулах. Те, що в нього пізнє цвітіння, теж розказував, нагадаю. Вегетація трошки пізніше в нього починається, на якийсь тиждень від основної маси персиків. Дуже такий витривалий в плані морозів, до 28 морозів видержується, вже перевірено. Ну і взагалі зовнішній вигляд, який традиційно не схожий з персиком, це ще один пункт, за який він мені дуже подобається. Він просто якби радість для очей, наскільки він незвичний по вигляду і контрастує дуже із темно-зеленим листям. Бачите, як він показує, ніби з фосфору зроблений. Багато людей в мене придбали його ще на початку того, як я його завіз. Багато людей його скуштували. Багато людей дуже задоволені смаком, щоб не подумали, що це самореклама. Є в коментарях відгуки багатьох моїх покупців за попередні роки, так що сорт достойний. Просто навчіться його правильно споживати і вчасно його споживати, а не поспішати, гризти його білим і казати, що це туфта. На рахунок того, що він чи годиться для комерції, сорт достатньо невідомий, його треба, щоб добре він пішов в маси, щоб його розпробували, щоб він покупця свого знайшов, тому що люди його поки не знають, як запропонувати, його треба продавати, мабуть, як окремий екзотичний фрукт з наголосом, що це персик, але такий унікальний. Тоді в нього буде багато шанувальників, його будуть впізнавати, будуть його шукати і споживати. Завдяки тому, що в мене є два представники Ice Peach, ми його споживаємо близько місяця. Він уже, як кажуть, давно вже всі про нього забули, дивлюсь по соцмережах, а в мене він тільки спіне, той, що другий клон. І він якось стабільно, навіть в цьому році на 2 тижні все раніше, а він, перший огляд в мене був, по-моєму, в 19-му році за нього, 4 серпня я робив огляд. В цьому році трошки пізніше, навіть я виждав, коли більш спіліший буде, тому я його і не показував, наприклад, на початку або в кінці, на початку серпня або в кінці липня. Він майже такий самий був. Бо бачив по соцмережах, що йде. Вихваляються люди, в кого він є. Розумію, що відео трошки затягнув, чим звичайно, по часу багатенько. Але сорт достойний уваги, хочеться про нього розповідати і розповідати. Сама серія Ice Peach – це просто шедевр в персиковій родині. Ще забув упомянути плоди, які розміщені на сонці, як оцей мають такий невеличкий, але помітний рум'янець. Якщо він більш помітний, то плоди з надзвичайно великим вмістом цукру. То якби за такими я просто веду охоту. Він наскільки цукровитий, то одна насолода його споживати. Такий от цінний представник моєї колекції персикової сім'ї. Ще забув сказати, що в тому році ми вже робили з нього сушку в електросушарці. Ну, це просто цукерки. Його навіть ніхто не зберігав. Тільки зробили і з'їли, тільки зробили і з'їли. Що такі персикові чіпси дуже солодкі. Рекомендую побавитись цим заняттям, побачити результат. А так ще можна довгенько про нього розповідати. Ну, час на відео не хочеться розтягувати, так як його дивитись до кінця мало хто буде. На цьому буду відео завершувати. Кому що цікаво, питайте в коментарях. До нових зустрічей, до побачення.